Розвиток мовлення, життя рослин восени. Дітки, сьогодні у нас незвичайне заняття. Ми вирушаємо у подорож у світ природи. Послухайте вірш «Осіння вистава». Ясноока тиха осінь ходить між дубів і сосен і малює кожен лист, бо малярський має хист. Осінь часу не марнує, швидко сцену декорує, на березу жовте листя, а на ясен золотисте. Клен красується барвисто, мов червоний мак цвіте. Тільки сосни і ялини у вбранні своїм без зміни залишилися на сцені, бо вони вічнозелені. Це для нас осіння казка. На виставу йдіть, будь ласка, співаки пташині хори, а дерева то актори. Ви послухали, як гарно поет намалював словами осінню картину. А зараз пропоную розглянути картину Левітана «Золота осінь». Що ви бачите на картині? Галявина, дерева, річка, яка протікає через ліс. Так, молодці. А які фарби на ній наявні? Жовті, червоні, зелені, сині. Вірно. А як художник змалював природу? Художник нам показує велич осені, багатство природи. А яку б назву ви дали цій картині? Прекрасна осінь. Дітки, послухайте розповідь за картиною «Золота осінь». Настала золота осінь. В лісі стоїть тепла погода, небо чисте та блакитне. Дерева та кущі одяглися в святковий одяг, вода в річці прозора, чиста. Мені подобається ця картина. Пропоную вам самостійно скласти розповідь за картиною. У вас все вийде, ви молодці. Пропоную гру «Осінь вже до нас прийшла, всюди лад свій навела». Які ж зміни відбулися в природі? Як змінилося повітря з настанням осені? Вірно, земля і повітря прогріваються менше, стає холодніше. А які зміни відбуваються восени з рослинами? Так, вірно, рослини починають готуватися до зими. Листя дерев кущів змінює свій колір. А куди зникають квіти? Вірно, дітки, квіти в'януть, висипають своє насіння на землю. А навіщо збирати насіння квітів? Люди збирають насіння, щоб на наступний рік посадити нові квіти. Ви молодці! Дітки, пропоную гру «Який листочок?». Що це за дерево? Дуб, вірно, а листочок? Дубовий. Це берізка, а листочок Березовий, так. Що це за дерево? Каштан. А листочок? Який? Каштановий. Молодці. Це тополь. А листочок? Тополиний. Молодці. А це що за дерево? Клен. А листочок який? Кленовий. А це що за дерево? Горобина. А листочок який? Горобиновий. Молодці. Дітки, пропоную вивчити скоромовку. У діброві дуби, під дубами гриби. Трава між грибами, хмарки над дубами. Ви молодці. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!